Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знову ми вас, з вами зустрічаємося в цей гарний, прекрасний день, щоб розглянути такий ось телефончик. Не зважайте, тако трошки він такий покоцаний, побитий скло, але він абсолютно є робочий. Це є телефон Motorola Moto G Fast. Повна назва її ікс ти двадцять сорок п'ять один. В такому красивому білому кольорі. Розглянемо його детальніше по корпусу. З цієї сторони у нас йде дві кнопочки: кнопка звуку і включення телефону. З нижньої частини у нас мікрофончик, Type-C зарядка, зарядка Type-C гніздо і динаміки. З цієї сторони слот на сімку і карту пам'яті. Тут у нас розташована потрійна камера і спалах, а також від, сканер відбитка пальців. Ну, вмикаємо телефончик наш. Поки він запускається, будемо розказувати далі, що в ньому знаходиться. Отже, це є у нас Motorola Moto G Fast ікс ти двадцять сорок п'ять один. Колір це називається Pearl White, тобто біла перлина. Дисплей на шість і чотири дюйма ай пі ес Max Vision ейч ді плюс, тисяча п'ятсот шістдесят на сімсот двадцять точок, двісті шістдесят вісім пі пі ай. Співвідношення сторін дев'ятнадцять до дев'яти. Процесор на даному телефоні Qualcomm Snapdragon шістсот шістдесят п'ять, пам'ять у нас три тридцять два, три оперативки тридцять два на борту і плюс карта пам'яті можлива доставляти на цьому телефоні до п'ятсот дванадцять гігабайтів. Акумуляторна батарея чотири тисячі міліампер. Перепрошую, все-таки трошки я помилився в модифікації. ікс ти двадцять сорок п'ять три, не один. Телефончик в нас дуже в такому, можна сказати, трошки плачевному стані по зовнішньому вигляді. Такий мені дістався з від попереднього власника. Він телефон цей прийшов з, з Штатів. Але тепер розкажемо детальніше по цьому телефонові. В цьому телефоні десятий, стоїть десятий Android. Зараз вам це покажу. Зараз, хвилиночку. Ну, изначально в телефоні йшов десятий Android. Зараз. Але зараз на даному телефоні вже моєму обновлення до одинадцятого Android. Ось. одинадцятого Android. Ось. Йдемо далі. Тут, як я вже зазначав, в цьому телефоні, ем, ну, він, ну, дійсно, телефон, швидка досить у нього продуктивність в цьому даному телефоні. Ну, можливість отримувати миттєві відповіді на, за кожне торкання, ну, з процесором Snapdragon шістсот шістдесят п'ять. Це досить непоганий Snapdragon.
Потрійна камера шістнадцять мегапікселів, значить, у чотири рази більше кадрів за допомогою йде тут ультраширокого об'єктива. І можливість робити знімки навіть при слабкому освітленні, тобто наш, завдяки камері ці шістнадцять мегапікселів і діаграмі f один і сім десятих, яка пропускає більше світла. Крім того, можливість наближення до об'єктів в п'ять разів, щоб отримати неймовірні такі великі плани з камерою MacroVision. Батарейка на даному телефоні може тримати до двох днів, ну це від виробника таке було зазначено, хоча в моєму телефоні вона десь такого в середньому день-півтори, з рахунок того, що трошки напідсівша. Батарейка тут стоїть чотири тисячі міліамперна. Також, що, що ще можу зазначити по характеристикам таким загальним. Е, тактова частота процесора Octa-Core, це в гігагерц Octa-Core. Е, тут стоїть такий, е, можна сказати, такт чотири на два гігагерца Kryo двісті шістдесят Gold and чотири на один і вісім десятих гігагерца Kryo двісті шістдесят Silver. Е, Слот для пам'яті, я вже казав, є тип е, е, зв'язку два джі, три джі і чотири джі. Е, телефон даний на одну сім-карту, оскільки цей телефон випускався практично для американського ринку. Е, ай пі ес тут матриця, діагональка, як я вже зазначав, шість цілих чотири десятих дюйма і в пікселях розрішення сімсот двадцять на тисячу п'ятсот шістдесят, щільність двісті шістдесят вісім. Співвідношення сторін дев'ятнадцять з половиною на дев'ять. Е, основна камера, це є потрійна камера, це шістнадцять плюс вісім плюс два. Фронтальна камера вісім мегапікселів. Максимальна здатність відеозйомки дві тисячі сто шістдесят пікселів. Особливості камери — це є тримодульна камера, як я вже зазначав, шістнадцятка, вісімка і двійка. Габарити даного телефону. Ширина сімдесят п'ять і сім десятих міліметра, Висота, ну, висота, тобто довжина сто шістдесят один і дев'ять десятих міліметра і, і товщина телефона дев'ять і один міліметра. Вага сто вісімдесят дев'ять і чотири десятих, ну, досить легенький. Тут присутня швидка зарядка, але бездротової зарядки не, не, не представлено в даному телефоні. Зарядка, як я вже казав, Type-C. ен еф сі-шки тут представлено, на жаль, на цьому телефоні не було. Покажу тільки ще вам ще от, як знімає дана камера. Я цим телефоном користувався близько півроку. Я вам, наприклад, поставлю ось цей телефон і покажемо, як він знімає. От. Тобто камера реально тут дуже хороша. Е, от, ось, ось такий був представлений у нас телефончик у нас на огляді. Motorola Moto G Fast. Е, якщо вам вас зацікавили такі відео такого плану, е, пишіть мені, домовимося по, е, можна сказати, тематиці наступного відео, бо я завжди людям йду на зустріч. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!